Привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити про помилки керівника на його етапі становлення як управлінця. Я багато разів спостерігала таку ситуацію, коли новий керівник, заходячи в посаду, починає навчати персонал своїм прикладом. Він показує, як потрібно прибирати, як потрібно робити ротацію товару, перевірку презентабельності, перевірку цінників. І він починає найбільш завзято займатися цими процесами в магазині. Продавці, спостерігаючи за цим, починають вважати, що це і є задача керівника, що це його зона відповідальності. І потім, коли проходить місяць-два, керівник бачить, що в поведінці персоналу нічого не змінюється, що саме він постійно займається цими процесами, і він губиться, що ж йому робити далі. І хочу тут наголосити, що насправді навчати персонал своїм прикладом потрібно, це дуже важливо. Але ж наша задача не тільки показувати своїм прикладом, а ще й передавати повноваження, чітко делегувати завдання, контролювати і доводити до навички.